Рідненькі, покажу сьогодні дуже корисний та простий рецептик курячого ролу з прянощами. Дякую за лайк та підписку. Вам не складно, а мені дуже допомагає у просуванні мого контенту. Перше, що я роблю, це підготовлюю кабачок. Зрізаю обидві концівки та очищую кабачок від твердої шкоринки з однієї сторони. Це можна зробити ножем, картофелечисткою або ножем для сиру, так як роблю я. Наступним кроком я наслаюю тоненьким шаром кабачок. Бажано одним рухом по всій довжині овочу. Сьогодні мені потрібно два таким чином нарізаних кабачка. Наступним кроком я відправляю кабачок у тару для змішування та починаю готувати маринад для нього. У невелику глибоку ємність для змішування я відправляю на краю чайної ложки чорний молотий перець, додаю пів чайної ложки копченої меленої солодкої паприки, пів чайної ложки гранульованого сушеного часнику та пів чайної ложки солі. Далі додаю три столові ложки оливкової олії. Дуже ретельно все перемішую та заливаю цією сумішю кабачки. Ретельно обмазую кожний слайсик та залишаю маринуватись приблизно на п'ятнадцять хвилин. Наступним кроком я підготавлюю куряче філе. Потрібно його подрібнити на невеличкі шматки, приблизно два-три сантиметри завдовж та товщиною півтора сантиметри. Повинні получитись такі шашличні брусочки, плюс-мінус одного розміру. Наступним кроком додаю до м'яса соєвий соус та залишаю маринуватися також на п'ятнадцять хвилин. Наступним кроком шматок маринованого м'яса загортаю у маринований кабачковий слайс і роблю таким чином невеличкий рол. Повторюю це все необхідну кількість разів по кількості інгредієнтів. Наступним кроком собираю свій рол на дерев'яні шампура та викладаю на форму для запікання. У моєму випадку це звичайна пательня без ручки, вкрита фольгою. Відправляю в духовку та запікаю сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Гарного та тихого вам дня. Нехай все буде смачно, рідненькі.